Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні в нас на огляді Realme G T сім Dream Edition. Він презентується як машина майбутнього з геймерським потенціалом, дизайнерським шиком і технічними характеристиками, що змагаються з флагманами вищої ліги. Особливо цікаво, що над дизайном працювали в колаборації з командою Aston Martin Aramco еф один Team. Тож давайте розбиратися, що це за смартфон та з чим його їдять. Але перед початком, як завжди, від вас вподобаєчка і підписочка. Ну а ціну на цей пристрій можна поглянути в інтернет-магазині Citrus. Там, до речі, дуже приваблива ціна на дану модель смартфона. Я посилання залишив в описі під відео. Перейдіть і перегляньте. Realme G T сім Dream Edition виділяється на фоні інших смартфонів, адже корпус виконаний у кольорі Aston Martin Racing Green. Глибокий, насичений зелений з металевим блиском. Це референс до гоночної історії легендарного бренду, і виглядає він справді ефектно, як щось колекційне. На задній кришці срібна емблема, створена з використанням складної триступеневої технології – травлення, полірування, фарбування. Видно навіть дрібні борозенки з точністю до нуль цілих одної десятої міліметра. Виглядає це не як звичайний логотип, а як гравіювання на дорогому аксесуарі. Загалом задня поверхня – це поєднання скла та захисного шару Armor Shell, багатошарова структура, яка витримує подряпини, падіння та удари. Крім візуальної естетики, тут працювали і над функціональністю. Смартфон сертифікований за стандартом ай пі шістдесят дев'ять. Він не боїться води під тиском, гарячого душу, пилу або випадкового падіння в калюжу. Усередині посилена металева рама і спеціальна піна для амортизації. На дотик корпус виглядає міцно, в руці лежить впевнено, вага двісті одинадцять грамів. Але варто чесно сказати, цей дизайн на любителя. У той час, коли все більше брендів рухається в бік мінімалізму, стриманих ліній і спокійних кольорів, Realme пішли іншим шляхом. І комусь це рішення може здатися занадто сміливим, особливо якщо ви надаєте перевагу лаконічному, строгому стилю без зайвих деталей. Тут навпаки, кожна деталь хоче бути поміченою. Тому для когось це буде перевагою, для когось забагато. Але факт залишається фактом, виглядає він безкомпромісно впізнавано і саме цим відрізняється від більшості конкурентів. Тут встановлений шість цілих сімдесят вісім десятих дюймовий AMOLED дисплей із роздільною здатністю дві тисячі сімсот вісімдесят на тисячу двісті шістдесят чотири пікселі, що відповідає формату один і п'ять ка. Щільність пікселів тут чотириста п'ятдесят пі пі ай, тож картинка деталізована, чітка навіть при близькому розгляді. Пікова яскравість до шість тисяч ніт, частота оновлення сто двадцять герц, анімації плавні, скролінг летючий, ігри виглядають приємно та динамічно. Частота дискретизації до дві тисячі шістсот герц, а шим регулювання допомагає знизити навантаження на очі. Ось невеличкий тест на шим дисплея. Крім цього, тут є ді сі Dimming, що зменшує мерехтіння, тому навіть довготривале використання не викликає втоми. Колірна гама повна, сто відсотків охоплення пі три, і це дійсно помітно. Кольори виглядають глибоко, насичено, але не перенасичено. Це чудовий екран для фото, відео, ігор і навіть кольорокорекції на ходу. Смартфон отримав флагманський процесор MediaTek Dimensity дев'яносто чотири двадцять і. Це восьмиядерний чіпсет із частотою до три і чотири гігагерци, побудований на сучасному техпроцесі і орієнтований на максимальну енергоефективність без втрати потужності.
У парі з ним працює шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс і п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої U F S чотири нуль пам'яті. Це означає, що тут не просто багато місця, тут ще й максимальна швидкість роботи, як при запуску додатків, так і при передачі великих файлів. Графічний процесор Mali G сімсот двадцять Immortails – це відеоядро нового покоління, розраховане на плавну графіку у високій роздільній здатності. У парі з системою охолодження та програмною оптимізацією він дозволяє запускати топові проекти P U B G, Call of Duty Mobile на максимальних налаштуваннях без втрати якості. Realme позиціонує G T сім як смартфон для геймерів, і справді тут усе спрямовано на швидкість, стабільність і чутливість. А ще на багатозадачність. Можна грати, паралельно вести запис екрану, транслювати стрім і відповідати на повідомлення. G T сім Dream Edition – це не тільки про залізо, а й про інтелектуальне середовище навколо користувача. У ньому є одразу кілька інструментів. ей ай Planner – це віртуальний помічник, який активується подвійним торканням до задньої панелі. Він аналізує ваш день, збирає важливу інформацію з екрану, допомагає створювати розклади, додавати нагадування, вести планер. Цей інтерфейс не перевантажений, ним реально зручно користуватись. ей ай Gaming Coach – ще одна унікальна функція, орієнтована на геймерів. Вона працює як внутрішній ігровий тренер. В режимі реального часу система аналізує ваші дії в F P S та MOBA іграх, підказує тактичні рішення, дає поради в потрібний момент, наприклад, коли ви вагаєтесь, чи варто атакувати. І, звісно, тут є інтеграція з Google Gemini, голосовий і текстовий помічник нового покоління. Він допомагає створювати контент, відповідати на повідомлення, шукати інформацію, перекладати тексти і навіть генерувати ідеї. Працює швидко, чітко і конкретно. У цьому смартфоні встановлена потрійна основна камера. Основний модуль пропонує роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів з світлосилою еф один і вісім, другий на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою еф два і нуль та третій модуль на вісім мегапікселів з світлосилою еф два і два. У денний час камера демонструє чудові результати. Фотографія виходить, фотографії виходять чіткими та якісними, хоча при сильному кропі іноді не вистачає деталізації. Ширококутна камера приємно здивувала своєю здатністю зберігати хорошу чіткість. Двократний зум також варто відзначити, він дозволяє отримати доволі різкі фото віддалених об'єктів. Портретний режим працює на високому рівні, об'єкти чітко відокремлюються від фону, деталізація залишається дуже доброю. У темну пору доби камера тримає достойний рівень, хоча деталізація очікувано падає. Проте загальна якість знімків залишається прийнятною. Двократний зум при слабкому освітленні працює несподівано добре. Ультраширокий модуль, як і зазвичай, дещо втрачає деталізацію. Типовий недолік камер цього класу.
Тест запису відео на основну камеру смартфону. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат демонструє. У нас є можливість перемикатися на двократний зум, п'ятикратний зум і основний модуль. Ось такий результат ми отримаємо в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Це у нас нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Є в нас стабілізація і також маємо двократний і П'ятикратний зум. Ось такий результат отримуємо в темну пору часу.
Фронтальна камера має роздільну здатність тридцять два мегапікселі і світлосилу еф два і п'ять. У світлий час доби селфі виходять з відмінною різкістю, а портретний режим працює на гідному рівні. Видно, що компанія приділила йому багато уваги. Вночі фронтальна камера трохи поступається, але при додатковому освітленні значних проблем не виникає. Щоправда, портретному режиму складніше точно виділити об'єкт у темряві, проте загальна якість залишається задовільною.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє. І доволі таки непоганий результат, враховуючи, що темна пора, так, трішки є додаткового освітлення у нас тут.
Один із найпотужніших козирів Realme GT сім Dream Edition – це його акумулятор на сім тисяч міліампер годин. Секрет полягає в двоядерній батареї по три тисячі п'ятсот міліампер годин кожна, що разом дає сім тисяч міліампер годин типового значення. Але цікаво інше, ця батарея підтримує надшвидку зарядку потужністю сто двадцять ват Ultra Charge. І це не просто цифри. Згідно з даними виробника, смартфон заряджається від нуля до ста відсотків всього за сорок хвилин, і це підтверджується тестами. Після кількох днів активного користування Realme GT сім Dream Edition залишає доволі сильне враження. Насамперед він дійсно швидкий. Швидкий у всьому. Відкриття додатків, перемикання між задачами, завантаження великих файлів, ігри, навіть банальні анімації – усе миттєве, плавне й чітке. Щодо автономності, заряду справді вистачає на два дні спокійного користування або на день по максимуму. чотири джі, навігація, музика, ігри, фото. А головне, коли батарея таки сідає, треба всього сорок хвилин, щоб знову його зарядити. Звісно, найбільша фішка Realme GT сім Dream Edition – це унікальний дизайн, створений у колаборації з Aston Martin. Так, він потужний, швидкий, автономний і геймерський, але подібне сьогодні є й в інших флагманах. А ось такого візуального стилю, спортивної естетики та відчуття предмета колекції більше ніде не знайдеш. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і вам подобаються ось такі колаборації, ставте вподобайку під цим відео, пишіть свої думки на рахунок цього смартфона в коментарях під даним оглядом. Не забувайте, друзі, тиснути на вподобайку та на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.